Дорогі глядачі, вітаю вас на відеозанятті з теми «Мені не подобається мій спів. Що з цим робити?» Давайте змоделюємо ситуацію. Вам сподобалася пісня, ви хочете її вивчити і виконати. Але коли ви це намагаєтеся зробити, у вас виходить щось подібне. Гуляли, а широкі крила впали, гуляли, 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 гуляли. Ну і так далі. Давайте з'ясуємо, чому так виходить. Що тут можна сказати? Тут є тільки одна відповідь. Треба добре вивчити пісню. Все, до побачення, кінець заняття. Але це неправда. А правда в тому, що справа не в піснях, а в вашій вокальній підготовці. І для початку я вам пораджу 4 основні пункти. По-перше, треба займатися вашим голосом. Це ваш інструмент, яким ви керуєтесь під час виконання репертуару. Треба тримати його в тонусі, тренувати та постійно регулярно займатися. І бажано з педагогом, щоб цей педагог контролював ваші досягнення. Другий пункт. Беріть репертуар по вашим силам. Не треба стрибати вище голови. Беріть по можливостям. От ви розвиваєте голос свій і практикуйте його на певних піснях. Наприклад, у вас є якісь ліричні розспівні вправи, є стрибкового характеру, на стакато, ну і так далі. І бажано на відповідному репертуарі відтворювати ваші можливості, так сказати, практикуватися і тренуватися. Третій пункт, він є також дуже важливим елементом. Я вам раджу часто себе записувати та переслуховувати, передивлятися ваше виконання, слухати, як ви співаєте, і дивитися на ваші рухи та міміку, звикати до себе. Тому що на початкових етапах багато людей не можуть сприймати своє виконання. Це працює так, тому що ми себе звикли чути від себе, коли ми кажемо, від себе, коли ми співаємо.
А зі сторони люди нас чують інакше завдяки певним акустичним характеристикам. Наш тембр зі сторони нам здається чужим, і нам треба до нього звикнути. Раджу вам перезаписуватися, слухати, аналізувати та робити висновки. Четвертий пункт. Це також дуже важливий момент. Ви звикли слухати інших людей, тому що ви ще не впевнені в своїх можливостях. І дуже часто це впливає на ваше уявлення і ставлення до вокалу. Я вам раджу більше в себе вірити і працювати над собою. І все обов'язково прийде, і все обов'язково у вас вдасться. Багато працювати і вірити в себе. Тепер ближче до справи. Голос – це наш інструмент. Нагадую ще раз. Їм треба навчитися користуватися та тримати його в робочому стані. Часто, коли ми хочемо вивчити якусь пісню, ми виконуємо її дуже в'яло та нечисто. Чому так виходить? Це так відбувається тому, що ми ще не навчилися, не звикли до відчуттів вокальних. І ми занадто слабко користуємося нашими м'язами. По-перше, нам треба навчитися правильно дихати. Це постійно говорять педагоги, про це постійно кажуть на всіх заняттях, але нагадую ще раз, що вокальне дихання повинно бути правильним. Ми дихаємо завдяки діафрагмі, не зажимаючи шию, плечі, грудну клітину. Ми повинні відчувати силу від тіла. Де у нас знаходяться ніжні ребра? Наповнюємо легені повітрям і гарно наповнюємось повітрям. Добре. Зафіксовуємо і знову дихаємо. Нам потрібно навчитися користуватися економно диханням. Наберіть повітря, затримайте і потримайте. Коли відчули подих, виконаємо наступну вправу. Набираємо повітря, фіксуємо і повільно на букві С видихаємо.
Видихаємо як можна довше. З думкою про те, що ми це робимо не наче ми видихаємо і зменшуємось, а наче ми розширюємося, наче ми це робимо на вдих, випираємося. Конкретно робимо першу точку і тримаємо рівно звук. І тримаємо як можна довше. Ще одна вправа, яка підтягне тонус ваших м'язів, це на букві К ми робимо короткі точки. К, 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 К. І у нас працює правильні м'язи. Ми їх відчути можемо. І це вам допоможе зрозуміти, за допомогою яких м'язів треба буде далі співати і виконувати вправу. Тепер поговоримо про інтонацію. Коли ми починаємо співати, ми часто інтонуємо нечисто. Беремо наш до мажор і з нотки до спробуємо проінтонувати цей звук. Для того, щоб почати його співати, треба його спочатку почути в голові. Почули? Запам'ятали, як він звучить? Спробуємо відтворити. Ще раз. Спробуємо. Не забуваємо, що ми користуємося з вами диханням, так? Взяли дихання, зафіксували, поставили і на диханні співаємо. Якщо у вас це виходить в'яленько, це відбувається тому, що нам потрібна нормальна подача звуку. Звук треба направляти вперед. Якщо звук не рухається, то він у нас падає. І буде такий звук. А нам треба його підтягнути, як на вправі К. Пружньо.
Зрозуміли, так? Тепер я вам пропоную трошки потренувати наш голос. Поспівати поступово звук і йти наверх, і повернутися назад. Розспівки нам потрібні для налаштування нашого голосового апарату в робочий стан. Зараз беремо ноту до, дихання. І тримаємо цей звук. Я гратиму мелодію, а ви тримаєте рівно звук. Далі я міняю тональність, ви слухаєте і переходите на наступний звук. Беремо звук. Слухаємо. Співаємо. Молодці. Для того, щоб звук у нас направлявся вперед, ми працюємо губками. Ми губками направляємо звук. Направляємо губки і звук вперед. Тоді він стає дзвінким та яскравим. Тепер пропоную наступну вправу для тренування мелодійності і виразності співу. Я переробив українську народну пісню, щоб її було легко запам'ятати зараз. Прості слова, фрагмент пісні. Ой, на річці, на сітниці, пече баба паляниці. Сітниця – це трава. Ой, на річці, на сітниці, пече баба паляниці. Ось така буде у нас мелодія зараз. Починаємо розучувати пісню. Перша фраза. Ой, на Річці на сітниці. Проспівуємо. Ой, на річці, на сітниці. Для того, щоб у нас не звучала однакова мелодія, ми робимо наголос, як у реченні, коли розповідаємо вірш, ми робимо наголос на головне слово. Далі. Пече баба паляниці. Ще раз. Пече баба паляниці. Для більш точного відтворення звуку, будь ласочка, підтягніться. Згадайте про дихання та про посилання звуку. І більш бадьоро та сміливо відтворіть мелодію. Промовляйте чітко також слова. Ой на річці, на сітниці, пече баба паляниці. Тепер, будь ласка, ви. Зараз подивимось ще одну пісню. Українську народну пісню «Несе Галя воду». На прикладі першого куплету з вами поспіваємо. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Тепер, будь ласка, запам'ятайте такий момент, що коли ми переходимо на верхні ноти, часто ми не достаємо ці ноти. У нас виходить так. Несе Галя воду, коромисло не дотягуємо. Коромисло. Ми можемо гучно казати, але не ту ноту. Коромисло. А там лише коромисло. Намагайтеся, гарно беремо дихання та посилаємо звук уперед. Відкриваємо добре рота. Несе Галя воду, Коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Чітко вимовляємо слова. Давайте, будь ласочка, беремо дихання і на кожній фразі ми його підхватуємо.
Несе Галя воду.
Беремо дихання.
Коромисло гнеться.
Бачите, воно нам допомагає для того, щоб взяти ці ноти. Далі знову беремо дихання.
А за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Тут можна на одному диханні, але якщо не вистачає вам спочатку, можете поділити.
А за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Можна взяти. Тепер, будь ласка, ще раз разом.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Тому, відповідаючи на питання, що робити з голосом, якщо вам не подобається ваш спів, то кажу, треба більше практикуватися, тренуватися, робити вправи, співати пісні, шукати багато інформації постійно, бути в пошуках, бо на місці стояти не можна. Треба постійно працювати над цим та розвиватися, цікавитися більше, записувати себе, переслуховувати, передивлятися, робити висновки, ділитися з професіоналами і так поступово рости над собою. На даному етапі співайте зараз вправи, дивіться пісні, поки що не беріть дуже складні, і на них вже починайте ваш розвиток. Дякую за увагу. Бажаю вам солов'їного співу.